Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом раю, його садах.
Доброго та мирного вам дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення 10-ї річниці початку Євромайдану та Революції Гідності, які змінили хід історії країни й усього світу, та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 до лютого 2014 року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому шляху. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людської гідності.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Мітинг, присвячений вшануванню подвигів учасників Революції Гідності та увічнення Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритим.
День Гідності та Свободи українці проголошували двічі, вийшовши на Майдан Незалежності у 2004 і у 2013-2014 роках, відновлюючи своє право на гідність та незалежність, утверджуючи своє прагнення бути у європейській спільноті, жити за принципами демократичного цивілізованого світу.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу нині. Починаючи з 2014 року, ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину, так чи інакше, опалило полум'я військових дій.
Помаранчева революція стала першим рішучим «ні» Москві на всі її зусилля перетворити незалежну Україну у свою колонію. Однак тоді, в радісній ейфорії перемоги українського народу над проросійською владою, все ще видавалося можливим мирне співіснування двох держав – Російської Федерації та України. А вся подальша політична та інформаційна агресія часто сприймалася суспільством як тимчасова, яка промине у процесі демократизації Росії.
Революція Гідності стала не просто переломним історичним моментом для України. Вона стала подією, яка змінила світ. Гідність і стійкість українців, виявлені упродовж 3 місяців протесту, їх прагнення справедливості та свободи були сильнішими за весь насильницький апарат тогочасної проросійської влади, сильнішими за кийки, кулі, гранати, отруйні гази та потужну машину дискредитації і дезінформації, яку задіяла Росія, щоб знищити беззбройний протест.
Ця революція показала сучасним українцям справжню ціну їхньої свободи, а також те, що ціна несвободи завжди вища. Революція Гідності навчила сучасне покоління українців боротися, дала наснагу до боротьби наступним героям цієї війни, показала всьому світу силу нашої стійкості, єдності та свободолюбності. Стійкість та самовідданість наших воїнів у нинішньому протистоянні російському агресору у великій мірі наслідок обох українських революцій.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, що є справжнім патріотичним подвигом. Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат.
Минають роки від трагічних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Воїнами пишається весь народ, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають найдорожче – свої життя. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України.
До слова та спільної молитви запрошується настоятель Свято-Троїцького храму отець Віталій.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Перш за все хочу подякувати всім небайдужим, хто сьогодні прийшов на цю спільну молитву. Найкращий вияв нашої християнської любові – це наша спільна молитва. На жаль, на жертовник нашої свободи, гідності, ви бачите, покладено який тяжкий, навіть слова не можна передати, тому що у кожної родини це гіркий вклад у нашу свободу і незалежність. Це життя наших найкращих синів, дочок. Ми зібралися на спільну молитву. Відкиньте турботи на 2 хвилини. Давайте піднесемо молитву за тих ангелів, які вже у воїнству небесному. Боже, духи і все тілесно, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світом дарував. Тож, Господи, упокой душі спочилих воїнів і тих, хто поклав своє життя за нашу незалежність і свободу. Упокой, Господи, їх у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні туги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих воїнів і всіх тих, хто поклав своє життя за волю і за належність нашої української держави. Христе Боже наш, ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я хочу сьогодні ще піднести молитву нашу за нашу вітчизну, яка сьогодні перебуває у такій небезпеці. Але чи були в нас інші часи? Уже понад Три століття той, хто називає себе братом, не дає нам спокою. Тож давайте сьогодні ще піднесемо молитву до Господа. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний наш народ, благослови його справи, примнож славою перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає у всьому. Тим же, кому судити покласти душу свою на війні за віру православну і побожний наш народ і нашу державу. Прости провини їхні і в день праведної Твоєї плати подай вінці нетління, бо Твоя влада і царство, і сила, і Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Слово має міський голова Іван Кохан.
Шановна громада, це не початок. Як отець Віталій сказав, це продовження нашої боротьби. Згадаємо Батуринську різню, згадаємо століття боротьби за незалежність. І отець Віталій тільки що сказав, що вже кожна родина згадує або діда, або батька, або чоловіка, або брата, або внука. І те ж стосується і до наших жінок, які стали також на захист, і мирних жителів, яких уже нема з нами. Єднаймося, друзі, єднаймося, відходимо від ворожнечі. Я згадую Раїсу Івникову, вчительку першої школи, що українці чесні люди, один про одне добре слово не скажуть. І далі так будемо жити. Це до добра не доведе.
Відповідно до указу Президента України від 30 березня 2023 року номер 190 нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» ЖАКУНА Валерія Олеговича посмертно.
Прийміть і яка вона збережеться в вашій родині. Вам батько того, що ваша близька людина до кінця виконала свої святий обов'язок перед батьківщиною.
Відповідно до указу Президента України від 26 липня 2023 року номер 450 нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» Савчука Юрія Сергійовича посмертно.
Родині вічна пам'ять. Як ваш хоробрий син виконав до кінця свій військовий обов'язок по захисту нашої держави. За мужність і героїзм нагороджений орденом третього ступеня президента посмертно.
То в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Відлуння важкої війни по світу лунає громами, а наші герої сини немов промовляють словами: за землю я рідну стояв, Та куля мене підкосила, і пісня, матусю твоя, у серденько заголосила. Прости мене, мамо, прости, що я не вернувся із бою. Я явором мушу зрости і падати з неба росою, зорею свічусь з висоти, стелюся під ноги туманом. Прости мене, мамо, прости, що ти посивіла так рано. Я пташкою в небо злетів, душа моя рвалась додому, та цвітом біленьким зацвів на полі далекім чужому, в головах вітер шумить, небо горить молитвами та болем незгойним болить. Вічна дорога до мами. Прости мене, мамо, прости, що я не вернуся із бою. Я явором мушу зрости і падати з неба росою, зорею свічусь з висоти, стелюся до ноги туманом. Прости мене, мамо, прости, що ти посивіла так рано. Прости мене, мамо, прости, що я не вернувся із бою. Я явором мушу зрости і падати з неба росою, зорею свічусь з висоти, стелюся під ноги туманом. Прости мене, мамо, прости, що ти посивіла так рано.
Шановна громада, тільки з порадою Православної церкви України, з порадою найкращого скульптора нашого міста Рожика Віталія Миколайовича, я хочу ще раз вас запевнити, ми без кувалди будемо підходити до цих святих місць, але тут символ того, що маршали тої країни не жаліли український народ. А ми зробимо, щоб це було і шаною до тих героїв, які загинули, і ми відмовляємося від символіки Рашки. Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті держави. Вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна
Україна – це територія гідності і свободи.
– це територія гідності і свободи.
Мітинг з нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи оголошується закритим.